Чому треба видаляти зуби мудрості?
Ну, по-перше, зуби мудрості, або, ну, як ми їх називаємо, восьмі зуби, не несуть ніякого жувального навантаження в зубощелеповій системі пацієнта. Вони мають складну анатомію, в більшості своїй атипово розташовуються в кістці, що ускладнює їх видалення. Зуби мудрості є рудиментами, такими як куприк або як апендикс. Рудиментні органи – це органи, які внаслідок еволюції людини е, втратили свою функціональність. Якщо пацієнт ігнорує проблему зубів мудрості, вони викликають скупчення зубного ряду у фронтальному відділі, тому що е, на момент, коли зуби мудрості намагаються прорізатись, вони тиснуть на зубний ряд і викликають порушення прикусу. Також зуби мудрості викликають запальні процеси в попередустоячих зубах, тобто сьомі зуби, які є важливі. І якщо нічого не робити, якщо пацієнт це ігнорує, він просто втрачає і сьомий, і восьмий зуби.
Як проходить видалення зубів мудрості?
Будь-яке хірургічне втручання починається з діагностики. На сьогоднішній день видалення зубів мудрості без комп'ютерної томографії призводить до затягування операційного процесу та збільшення ризику ускладнень післяопераційних та на момент операції. На відміну від два де знімка, ну, тобто ортопантомограми, комп'ютерна томографія дозволяє нам побачити форму коронкової частини, форму коренів, куди росте зуб, в якому він положенні. Це прискорює процес. Операція проводиться максимально безболісно, комфортно та швидко для пацієнта. В післяопераційному періоді призначається медикаментозне лікування для зменшення шансу виникнення набряку, больових відчуттів або ускладнень.
Що таке імплантація?
Імплантація на сьогоднішній день вважається найкращим методом заміщення дефектів зубних рядів. Імплант представляє себе штучний замінник кореня зуба, що виготовляється з біоінертного титану. Шанс зрощення імпланта з кісткою на сьогоднішній день дорівнює дев'яносто вісім відсотків. Треба розуміти, що імплант не просто вкручується як шуруп у дерев'яшку, він встановлюється в кісткову тканину, та треба, щоб пройшов час для зрощення або інтеграції імпланта в кісткову тканину. Імплант має пористу структуру, зрощується з кістковою тканиною. Якщо постає питання про недостатню кількість об'єму кісткової тканини щелепи пацієнта, використовуються методи кісткової пластики.